Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, і сьогодні я хотів поділитися дуже цінною і важливою інформацією, зробити деякі заклики. Але давайте спочатку і по порядку. Якщо ви не помітили, то я духовно помічаю, що так звана Російська Федерація як імперія доживає свій останній період на цій землі перед тим, як розпастися згідно тих пророцтв, які вивільняли багато Божих пророків, і в тому числі і я. Іншими словами, це передсмертна агонія цього монстра, цієї недоімперії. Але в чому проблема? В тому, що якраз і небезпека цієї агонії в тому, що в цій агонії вони будуть вдаватися, тобто кремлівська влада буде вдаватися до жахливих речей. Задля чого? Для, для того, щоб залякати Україну і світове співтовариство, для того, щоб вони пішли на поступки самій Росії в територіальній цілісності України. Тобто, щоб ті території, які Росія вже відвоювала, залишилися за Росією. Саме на це зараз робить ставку кремлівське керівництво. Тому вони будуть вдаватися дуже до жахливих речей для того, щоб залякати, для того, щоб шантажувати, для того, щоб схилити шальки терезів на свою сторону. Тому Росія в найближчий час, півтора-два місяці, буде діяти саме в двох напрямках. Перший напрямок – це буде європейський напрямок. Росія буде вдаватися до різного роду диверсій, як це ми бачили, трапилося в Литві з падінням транспортного літака на житловий будинок. Багато хто говорить, що це була просто трагедія, що це була помилка пілотів, можливо, інші версії, але я знаю, що сто відсотків, про що я попереджав ще певний період часу тому назад в своїх пророчих відео або в своєму пророчому відео, яке називалося «Чергова диверсія Росії і спроба втягнути в війну Білорусь». Там я говорив про те, що ділився двома пророчими снами, що Росія саме буде вдаватися до жахливих диверсій. До речі, один із тих двох снів, в ньому дуже схожа картина на цю трагедію, яка трапилася в Литві. І ви можете прослухати це відео і самі переконатися в цьому. Але це лише невеликий початок. Далі Росія буде продовжувати тероризувати, влаштовувати диверсії. Для чого? В першу чергу проти країн-партнерів, близьких партнерів, таких як Прибалтика і Польща. Тому що ми знаємо, що саме Польща і прибалтійські країни є певним логістичним хабом для України, тому що саме через ці країни Поставляється левова частка зброї, боєприпасів і всього, що необхідно сьогодні нашим воїнам на передовій. Друге, що буде робити Росія для того, щоб шантажувати Україну і весь світ? Вона буде знову продовжувати бити своїми так званими аналоговнєтними ракетами по території України, по містах України, як це було із так званою аналоговнєтною ракетою «Орешник», яка вдарила по місту Дніпро. У найближчий час є величезна ймовірність того, що Росія вдарить або такою ж самою ракетою, або аналогічною до цієї ракети вдарить по нових містах України. І в мене є откровення, що вона вдарить саме по місту Суми. Чому? Тому що для того, щоб, як кажуть, одним пострілом вбити двох зайців, вона буде бити по, буде бити по одному із стратегічних заводів, який знаходиться в місті Суми. Я свідомо не називаю назву цього об'єкта і цього підприємства. Тому є велика вирогідність того, що Росія в найближчі дні вдарить по місту Сумах саме такою ракетою. Так, це не буде ядерний боєзаряд, але це буде ракета, яка потенційно е, створена для того, щоб нести ядерний боєзаряд. І вона хоче цим самим ударом спровокувати величезну катастрофу для того, щоб по максимуму створити панічних настроїв в Україні, щоб по максимуму налякати, навести жах і вплинути на, на політичне рішення багатьох країн щодо надання Україні е, летальної зброї, ракет далекобійних і так далі. Тобто Росія буде лізти із шкіри геть для того, щоб зламати Україну і, і зламати наших партнерів для того, щоб вони не допомагали Україні в цій війні, щоб Україна віддала свої території. Тому цих півтора-два місяці буде дуже напружених. І тому я закликаю сьогодні до посилених постів і молитв за Україну, за Божий захист для України і в першу чергу для міста Суми, а також і для інших міст нашої країни, тому що я, ми переконані, що я переконаний, що так само далі Росія буде бити і по інфраструктурі енергетичній, про що я так само говорив ще більше місяця тому назад, що, на жаль, ця зима буде дуже тяжкою. На жаль, ця зима, нам доведеться під час цієї зими бути і без світла, знову віялове відключення. Про це я все, про це все я застерігав і попереджав, але ми не маємо опускати руки. Нам потрібно дійти цю фінішну пряму. Так, вона буде дуже тяжкою. Я скажу відверто і щиро, в моєму дусі це є відчуття і розуміння, і я базуюся на певних откровеннях, які Бог Господь мені дає, що ця зима буде важкою, але ми ні в якому разі не маємо скласти руки.
І просто погодитися на умови Росії. Ми маємо просто пройти цю фінішну пряму, цю жахливу пряму, пройти з молитвами, з постами і посилюйте, будь ласка, посилюйте молитви, посилюйте пости за захист України в першу чергу. Дякую всім вам за увагу. До нових відео, до зустрічі, до побачення.